Вітаю вас всіх, друзі! Ви на каналі Борода в Капелюсі, з вами я, Микола. Сьогодні ми будемо продовжувати захищати козацьку фортецю в Майнкрафті. Також будемо... Сьогодні в основному ми будемо займатися видобуванням, а ще знищенням отого зомбака, який незрозуміло яким чином там з'явився, тому що там, напевно, не вистачає освітлення. <laughs> Зараз ми спробуємо це питання вирішити. Ладно, тож поки що підписуйтесь на канал, донатьте на ЗСУ і ставте лайки, вподобайки. Чел. Ти дурачок? Якого ти тут, Беня? Що значить? Я би не сказав, що ви тут є, вас тут нема. <laughs> Що, зараз трохи зберемо врожай, трохи тудим-сюдим, а основна задача наша буде сьогодні майнінг в Майнкрафті. Да? Дуже-дуже підозріло і дивно звучить, чи не так? <laughs> Ми з вами будемо... Ну я все зламаю вже, ладно, з тими недорослями і так далі. Так, я думаю, що це доволі очевидно, правда ж? Так, ми порозмножуємо зараз корів, трішки їх під чик-чик, тому що нам потрібні стейки, тому що жити за рахунок хліба якось не дуже. По дві палички хілити щоразу це неприємно насправді. Ладно, я їм запропоную ось це. Так, дуже добре. А тепер, коровки, на жаль... Мертвий кущ нам точно не потрібен. Купа маленького коров'яка. <laughs> Маленького класного коров'яка. От і хай вони тут собі ходять. Спокійнесенько, їм тепер нічого тут не заважатиме. Пропоную сюди 15 і сюди 15, щоб вистачило. Так, у нас з собою є ножиці, і я пропоную їх взяти. Тому що якщо ми будемо зараз трошечки залутаємо овець для того, щоб можна було жителям зробити ще ліжко. Блін, а так не можна, да? <laughs> Ні, кісткове борошно. Да, на білий барвник його перероблю. Ну, тепер на одне ліжко більше. Можна буде ще додавати ліжок, і таким чином жителі захочуть десь там ночувати. От. Мені буде простіше їх захистити, якщо вони будуть всі кучненько так жити, мешкати. Нам потрібно хруму-хруму, для цього ми зараз підемо туди. До речі, вони навіть не досмажили, щоб ви розуміли, тобто не вистачило. <laughs> Да, бамбук це таке собі дуже сумнівний матеріал для розпалки, але я нічого з цим зробити не можу.
Хай собі якось уже там воно буде. До речі, тобі теж тут ліжко не завадило би, правильно ж? Да, отже, нам потрібно сходити все-таки на пошуки овець. Так. Вівця. До речі, бачу залізо. І вгорі це цікавий метод видобування. Ще цікавий метод видобування — це залізти туди. Так, бо ми потім звідти не виліземо ніколи. Кому може таке сподобатись? Я не знаю, люди різні на світі бувають. Комусь може і сподобається. Опа, оце я ризикую. Оце я, блін, дарма таке роблю. Принаймні вугілля зараз зафармим. Та в нас і ліхтарів, мабуть, немає, да, щоб в вугілля йти нам. Щоб йти взагалі хоч кудись. Почало темнішати. Мене це не радує. Для нас це означає, швидше за все, неминучу смерть. Закінчилось. Пора звідси валити. Так, тепер дивіться, ми біжимо марафон. <laughs> Тому що нас можуть тут дуже сильно зараз прихлопнути. Марафон з сокирою. Щоб був хоч якийсь шанс відбитись. Ризикові ми з вами, хлопці, ні? Ох, і ризикові. Я тільки сподіваюся, що в нас вистачить їжі, щоб добігти. О, на ендерменів нарватись зараз було би останнє, що я хотів би в цьому світі. Ну, те саме, в принципі, і скелета стосується. Хоча від скелета можливо ухилитись. <laughs> Це складно, але можна. А тут у нас є братан Голем, який нам явно допоможе. Голем, ти ж допоможеш, ти ж не кинеш нас у біді. Не? А ну. Судячи з його реакції на мої слова, йому абсолютно, абсолютно байдуже. Так, ну тут тільки один житель, алло. І тут тільки один житель. Тут взагалі нема. Куди вони зникли? Тут теж буде, мабуть, да? Да, тут буде. Добре, я цю скриню постійно перевіряю. Мені ж вже не може бути фізично нічого, ні? Так, тут ще є. Двері за собою треба зачиняти, бо це небезпечно жителям. А ти що? Що як не рідний прямо, ну? Тобі теж зробити ліжко? Я зроблю обов'язково, просто зараз немає з чого.
Залізо 2 штуки, да? Клас. Серйозно? І що, нема прям? Ай, біда в цій грі з залізом. Біда в цій грі з залізом. Я хочу от звідси зробити тунель в печеру. Дуже хочу. Дуже-дуже сильно хочу. Так. Окей. От що-що, а тут нам андезит прямо от взагалі не потрібен. Він ще іноді буває, як декорація заходить, але от тут... Так, гаразд. Пора ставити вже ліхтарик тут, щоб простіше було. Нарешті. Щось мені нагадує. <laughs> Перше відео наше з вами по хардкорному Майнкрафту десь теж так починалось. От і добре. По-моєму, ми вийшли куди треба. Судячи по цій жопній темряві. Але ця вода якось трошки не в тему, ні? Дайте її приберемо. Опа. Це не наша печера, але тут всі печери наші. За ці слова головне, щоб мене ніхто <laughs> не тицнув там ззаді своїми брудними лапами. Напевно, в списку найнепотрібніших блоків в Майнкрафті перше місце буде належати граніту. Він перевершує і діорит, і андезит, тому що він некрасивий. Ну реально, невже розробники вважають, що цей блок концентрованих ригаків виглядає красиво? <laughs> Да. О, блін, така класно, ми вийшли туди, куди хотіли. Ну як, не те, щоб я сюди хочу лізти. <laughs> Я цю печеру вже ненавиджу. Вона мене вже так бісить. Давайте оглянемо, може ми тут ще щось пропустили, га? Так, а там у нас дупа дупна. Але сходити туди... Що? Сходити туди варто.
Ну, аби не кріпер, зомбі це ще півбіди. Я вже потрошку починаю звикати, по-моєму, до... Блін, капець вас тут. А мене зараз сокира зламається. А що я так недалекоглядно собі сокиру нову не зробив? Hello! Мужик. І ні одного заліза, да? Буквально просто так тут ризикували. Життям і здоров'ям. Але спершу треба глянути, чи ми винищили всіх монстрів. Ну, нібито всіх. Тому що я не хочу, щоб мені хтось підійшов там тихенько, непомітно. Заберемо вугілля, заберемо те залізо. Оп. Зараз ми зробимо собі невеличкий хід. Так, ну що, андезит, андезит, андезит. Заліпимо всі зайві входи. Можна йти. От тільки там були у нас неприємні люди. Так, а може раз ми вже тут, сходити туди? Давайте сходимо. Так, я десь бачив зомбачину, і він кудись змився. Я не люблю, коли зомбачина кудись змивається. Прикол. <laughs> Ну, зомбі. Та ні, зомбі, мабуть, не надо. Ні. Я сумніваюсь, зомбі, що ти до мене потрапиш, і нам це на руку. Ну от скажи, зомбі, який сенс мені з тобою зв'язуватись? М? Ти мені матеріалів максимум оцю кольчугу даси, яка мені, в принципі, то не сильно. Так, а тут у нас нічого й немає. <laughs> Взагалі дарма я сюди ліз, виходить. Що ми можемо тут подивитись? Бажано при цьому не помираючи. Я бачу залізо знизу. Ні, ти який наполегливий молодий чоловік, а? <laughs> Таки хоче нас насадити на свою кольчужну броню. Найприкольніше буде, якщо тут десь є дірка, і звідси так опа, зомбі до нас вилізе зараз. Я не знаю, краще будувати чи краще лізти через скелю. Але лізучи через скелю, ми будемо менше бачити. І здійсню твоє бажання. Він так швидко здох. Якось аж не віриться. Де було залізо? Хто пам'ятає? Ну, дадуть тренди, то дадуть тренди, то будеш наступного разу обережніше. І йдемо на пошуки пригод, або, мабуть, правильніше сказати, на пошуки проблем. На задню точку. Зате можемо бути обережними. Там, де це можливо.
Я б сказав, ой, а в нас весь час було, да? <laughs> У нас було, я просто не подивився. Ну і ладно. Ну, я от не знаю, може мені зробити якусь, типу, отут от якесь звалище чи що? Речей. Давайте так і зробимо. Ну, у мене є люки, були, здається. Буде таке собі звалище маленьке для речей. Гаразд, пропоную сходити подивитися на овець. Тому що... О, у нас є кіт! Да, оце те, що я хотів. Це те, що мені треба було. Нам потрібні вівці, народ. Блін, сонечко. Сонечко сідає, треба лягти, подрихнути. Так, ну їжі в нас вистачає, це вже плюс. Вважай, що нескінченне джерело палиць. Це палиць, да. Варто зробити залізну сокиру поки що. Як вони робляться? Ну так якось. Так, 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 так. Як робляться важелі? Як робляться важелі? Ну, звідки я це можу знати? Але для якоїсь якось розумно, якщо робити, я би хотів зробити редстоуновий пил, напевно, тут провести, який буде нам допомагати всі ці двері зачиняти одночасно. Це потрібно прибрати і поставити десь далі трішки. От і добре. Да. Я би і звідси, наприклад, переїхав, да, і залишив би ось цю хатинку для жителів. Виведемо редстоун сюди. Проведемо його. Блін. Незручно. Так, а ну поки що зараз спробуємо. Ой, не працює. Воно, типу, якби працює, але не так, як мені треба. Ну, ось так нехай буде, да? <laughs> Ну, давай так. О, нормально? Нормально, але не вистачить туди редстоун сигналу. Да, та і самого по собі редстоуну теж не вистачить. <laughs> Отже, потрібно добути редстоун. Ми ж з вами хочемо зробити цілу систему безпеки, принаймні для цього району. Ось тут окремо доведеться жителя захищати. Нам потрібно буде доробити систему охорони. І Будемо очікувати рейдів, як би це дивно не звучало. От. Але вони тут точно будуть. А, і ще я хотів зробити, поки ми зараз з вами відео не закінчили. От, з вами разом зараз ми дещо зробимо. Ми звільнимо ось цих от големів. Тобто я собі так подумав, що вони просто тут застрягли. І вони не можуть вийти. Не? Це правда, чи я як завжди помиляюсь? <laughs> Големи, будь ласка. Насправді, ось це я можу спробувати їх цим витягнути. Тому що ну, вони там ніякої користі не нестимуть. Ага, тобто він не може вийти. Серйозно. Який кошмар. Голем. Ти просто, блін, найгеніальніше гад створіння. Все, добре, молодець. І ти теж сюди. Так, а ти десь іди голем, можливо. Щас. Я от думаю, що тобі десь місце ось тут, мабуть. Чудово, ми розставили големів. Якби один там, один там. Три голема у нас, да? Ну, для першого такого періоду, я думаю, що цього вистачить. Ну, має вистачить, серйозно. Три голема. Звучить якось жорстко. Да, як на мене, цього має вистачити. А ще, до речі, треба було би відхилити, бо я постійно цього уникаю, але ж він сам не відхилиться. Я знаю, що вони будуть мігрувати, вони будуть зараз ходити, переходити, будуть кудись там цей, але хоч трошки. Так, голема ми відхилили, в принципі, так що тепер нормально буде. Да. Зараз ми складемо тоді ресурси і будемо на цьому закінчувати серію, як я й планував. Ні, лук нехай буде, тому що все-таки це засіб теж безпеки наш з вами. Якщо що, то можна буде в данжі просто налутати трішки паутини, я думаю.
Так, а сюди у нас ресурси головні. Все. Ну, не те, щоб головні, але найдорожчі. На цьому все, народ. Всім дякую за перегляд. Бажаю вам гарного настрою, чудового дня. Не забувайте донатити на ЗСУ. Це потрібно робити якнайчастіше. Також підписуйтесь на канал, якщо вам відео сподобалося, ставте лайки, не лінуйтеся і діліться цим відео з друзями. Бажаю вам всього якнайкращого. Всім па-па.